У Конотопі відкривається філіал Сумської школи TAEKWONDANCE "EDIT". Саме тому восьмого березня сум'яни завітали до Конотопської громади, аби презентувати свою школу TAEKWONDANCE, поєднання бойового мистецтва тхеквондо та танцю, яка вже півтора року успішно функціонує в обласному центрі. Її організатори та наставники Олександр ЧЕМЕЛЮХ та Олена Гусак.
Я із Хотіні, Хотінська громада, може, чули. Тоді, коли там стало весело, в Суми переїхав, ну, так склалися обставини, зараз в Конотопі. Коли в нас вже було бомбіжки вже, і багато дітей переїхали в Суми.
Угу.
І вже ж учоба, приклад, і вони роз, їх отак розкидало. І ми з Леною познайомились там же, в Сумах, в приватній школі.
А вона теж займалася цим?
Приватній школі. Лена хореограф і дуже...
Ні, ми, ми, ми організували цю школу удвох,
Е, я довго носив цю ідею, думаю, до кого обратитися. От, і подивився, близькі по духу, да, люди, які, от ця сім'я їхня, просто унікальна.
І знайшли
Я запропонував, і так ми в травні місяці, ми довго думали, яку назву там, і коли я запропонував «EDIT», екологію душі і тіла, а потім, коли ще по-англійськи це корекція, ми зрозуміли, що це та назва.
а ми не відмовились. <laughs>
Ми якраз і дітям допомагаємо десь підкоректувати поєднання спорту, фізичної культури, естетика, тут все є. Я зараз якраз на це і роблю такий наголос. Тут різно, як різностороннє от, розвиток особистості от дитини. У нас тренування проходять разом.
методі.
Тобто одна половина – це там фізична, технічна підготовка, друга половина – це хореограф займається, от Леночка займається цим. І е, нам подобається те, що діти вмісті з нами творять. Тобто це процес такий, де діти самі підказують десь. Тобто це саме головне, щоб діти в цьому процесі були. Не тільки ми їм кажемо, отак робіть, а коли дитина починає розуміти, починає творчо мислити, оце ми добиваємося цього. Оце так.
Дві годинки, три, тричі на тиждень.
Дві години, тричі,
Три, три рази.
ну це як мінімум
Чи, а вік дітей? Все одно?
від п'ять, від п'яти років.
Від п'яти років.
І до,
І неважливо, чи є якісь навички, чи фізично розвинуті.
неважливо. Абсолютно. Ми, ми зараз будемо набирати групи, так, будемо записувати, тобто батьки можуть звертатися, ми записуємо, тоді будемо формувати групи по, ну, по возрасту.
Так куди звер...
На даний час в Інстаграмі у нас є сторінка,
В Інстаграмі є сторіночка, контактний телефон нуль дев'яносто вісім вісімсот двадцять один вісімдесят шістдесят два, Олександр.
це в Конотопі.
В Конотопі, да.
Подія відбулася у міському будинку культури «Сучасник». Присутнім конотопцям діти з Сум продемонстрували свої вміння, а наставники ділились досвідом і баченням методики, яка поєднує техніки тхеквондо та елементи танцювальної хореографії. Конотопський філіал школи TAEKWONDANCE "EDIT" буде функціонувати в М Б К «Сучасник». З дітьми та молоддю Конотопської громади працюватимуть Олександр ЧЕМЕЛЮХ та хореограф Яна Б'ЯЧКОВА. Програми школи адаптовані для різних вікових груп і рівнів Підготовки. Долучайтеся до школи TAEKWONDANCE "EDIT", розпочніть свій шлях до здорового способу життя та самовираження через поєднання бойового мистецтва і танцю. Тхеквондо Денс – бойове мистецтво, яке стає танцем.